Заочно вас в Україні дуже багато людей дивилось, але не були знайомі. Було враження в мене, що я бачив на екрані якусь групу Рембо, які, в принципі, досконало, в принципі, є військовими професіоналами. Да? Але тепер, я думаю, всім буде цікаво подивитись, хто справді здійснив цей подвиг. Бійці сто восьмого гірсько-штурмового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. Відоме відео. Коли це сталося, те, що ми зараз бачимо?
двадцять п'ятого числа.
двадцять п'яте грудня.
Так. На Різдво. Сім чоловік були поділені на дві групи. Заходили справа, зліва. Тут було двоє, і тут було двоє на цій позиції. Також в них було три пулемета. Це вже друга позиція. Тут було, тут було шестеро, да, в одному.
Тобто там було дві позиції.
Тут четверо сиділо. Це ми спочатку кинули гранату. Тут де ці шість чоловік сиділи. А це вже друга.
Як вам, ну, ви так, так легко розповідаєте, як ви так підійшли на людей, де три кулемета на позиції, як вам вдалося?
Е, коптер. Коптер нас супроводжав. Все, все йшло через рацію, що спокійно можете заходити, нікого немає. Перед цим попрацювала наша артилерія, міномети.
І ви так впевнено зайшли, скільки вас було?
Семеро. Сім.
Семеро ваша група, і скільки там було противника на позиції, яка знищена?
Так. На одній позиції було четверо, на другій було десятеро.
Тобто ви всімох захопили, знищили чотирнадцять бійців противника.
Так.
От яке красиве відео.
Так.
Ціла група. Скільки полонених ви взяли?
Десять.
Угу. Трофеї які були?
Е, було сім покемонів, пулеметів. Е, С В Д ми взяли. Е, були ночні прицели, там таке різні що ці.
Зв'язок, тобто у них це було.
Так, так, зв'язок так само був.
Тобто противник був озброєний нормально, да?
Так.
Розкажіть, будь ласка, як хто був ви старший, старший цієї групи? Да?
Так.
Будівельник з Чернівців, да? От таке реальне, ну це просто велике драматичне відео, дуже великий військовий успіх. Е, і розкажіть, будь ласка, як ви готувалися до цього? Хто в вашій групі? Чи були якісь ще контрактники, бійці?
Ні.
Тобто всі, як і ви, добровольці, мобілізовані?
Всі, всі, да. Всі мобілізовані добровольці.
Всі мобілізовані. Угу.
Ну, як розкажіть, як ви почули про це завдання, ваше, ваше відчуття, коли, ну, це командир вам сказав, поставив завдання?
Так, прийшов, прийшов командир, включив відео, сказав, що вже два дні там нікого не спостерігається.
Так.
Ми посиділи, обдумали, як зайти, що зробити, скільки нас має бути людей. Це все проходило десь в течение двох днів, ми думали, дивилися, передивлялися. Тому, як завжди, працювала наша арта, працювали наші міномети, працював наш коптер, який спостерігав за цим усім, який дивився, який нас коригував, який коригував нашу арту. Тому поступила команда, що висуватися. Почали висуватися. Коптер також все нам передавали по рації, де що є, де що знаходиться.
Ну, от маршрут під-, підходу, бачите, ви так з флангу зайшли, да? Ви яким чином перевіряли, там мінування могло бути, чи ще щось, чи засідка якась, чи спостережний пункт противника?
Того і більш-менш проходили флангами, бо в основному середину посадки стараються замінувати.
Угу.
То старалися йти справа зліва, щоб зменшити ризик свій.
Угу. Да, ну це неймовірний подвиг. М, Просто неймовірно, як вам це вдалося. Скільки у вас досвід вже був таких штурмових дій?
Так, був досвід уже штурмових дій.
Скільки у вас таких атак ще було?
Ну, така, щоб аж така масірована, це була друга. Така.
Ну, а до того ви скільки вже в бойових діях берете участь от таких, як піхота, як піхотинець
Ну, вже більше як півроку.
Європи?
Да. Вже більше як півроку.
В яких боях ви брали участь, в яких місцях?
Ну, під Спірним саме більше ми сидимо. В Яковлівці ми були.
Угу.
Ну, в основному тут ми під Спірним знаходимося.
Які емоції були, коли ви зайшли на позицію? Що ви відчували, які давали команди?
Ну, я <laughs> не знаю, не можу передати емоції, то адреналін зашкалював. Але нам, дякувати Богу, повезло, що так все пройшло, що вони не був, не, навіть, не, навірно, не сподівалися, що ми зайдемо. Не чекали на нас. Всі були нормально настроєні, всі хороші хлопці, які розуміють, що треба робити, як робити. Всі, все виконувалося, що сказав, то виконувалося, що не було ніяких у нас з цим проблем.
Угу.
Я думаю, що
У вас було безперервне управління, зв'язок був із командуванням, і між собою.
так, так, так,
Тобто ви постійно розуміли обстановку, наскільки я, я так розумію, да?
так, так. Постійно у нас у всіх майже були рації, і всі чули, що передавало нам командування, і так само між, між собою спілкувалися.
Андрій Михайлович, ким ви були до двадцять четвертого лютого?
Працював простим строїтелем на будові.
На будові.
Так.
Де працювали?
У Чернівецькій області в основному.
В Чернівецькій області.
Так.
Якийсь бойовий досвід у вас був, ви воювали раніше.
Ні. Тільки строкова служба.
Тобто це ви прийшли у лютому, пішли захищати Україну і, в принципі, от в перший раз стикнулися з бойовими діями.
Так. Так.